Вам жалко? Ще одну ніч не поспимо, нормально буде. Давай.
Папа низко взял. Нормально взял, как раз.
Тобто, по суті, даного робота можна поставити на лінію конвейерну, щоб тільки.
Е, Рассказывай, рассказывай.
А. Тобто, можна поставити датчики, тільки відслідив брак е, продукції, і зразу ж її забирає із лінії. Все. Е, трошки не доробили даний проект. Ми мали е, лінію пустити лампочок е, економу. І катушечкою Тесла мали їх тестувати. Брак. Щоб знати конкретно, що накрилося, скажімо так. Ну,
Дергается.
да, такое. Маємо те, що маємо.
Дергается.
Ну, а яке основне призначення установки? Ну, щось демонструвати, да?
Заміна людської праці. Ну, замість людини поставили робота.
Подавание чая.
Да. По суті, звільнили людину від е, монотонної роботи нецікавої.
Подача.
Угу. Окей.
Маніпулятори спасають людство.
Надо больше.